Привіт, це Руслан Кухарчук. Нам треба поговорити. Трапилася дійсно знакова подія. Вона неприємна, але вона показала всьому світу багато чого цікавого. Йдеться про обстріл Ізраїлю іранськими дронами і ракетами в ніч на 14 квітня. Отже, в ніч на 14 понад 170 дронів і понад 150 ракет, тобто понад 300 повітряних атакуючих цілей вилетіли з Ірану, можливо, ще з якихось територій, але силами Ірану, і вони попрямували до Ізраїлю. Як то кажуть, спойлер, забігаючи наперед, ми всі знаємо, чим все закінчилося. Майже всі дрони і ракети були збиті. Також ще є дуже важливим, і це, мабуть, ще більш цікаво, що вони були збиті, не долетівши до території Ізраїля, і були збиті в повітряних простірах Іраку, Сирії, Йорданії. І ще більш цікаво, як то кажуть, куди ще цікавіше, але ще, мабуть, цікавіше, що вони збивалися коаліцією, не одним Ізраїлем, що є надзвичайно важливо, а брали участь в збитті цієї повітряної атаки з Ірану на Ізраїль щонайменше повітряні сили і авіація чотирьох щонайменше країн. Це Ізраїлю, звісно, а також Йорданії, це сусідня країна з Ізраїлем, партнери, а також Сполучені Штати і Велика Британія, тобто Об'єднане Королівство. Отже, трапилася дійсно неочікувана подія. Є різні, скажімо так, чуткі припущення, що там Іран ледь не попередив перед обстрілом через Туреччину західну коаліцію про те, які маршрути обстрілу цього будуть, саме тому вдалося так все ефективно збити. Ну, можливо, в цьому є частина правди, але це не має значення за великим рахунком. За великим рахунком, основне має значення, що вилетіло понад 300 дронів і ракет. Більшість ракет були балістичні, це реально, ну, вразило світ, не просто ракети, а балістичні ракети. І майже все було збито. І от на що ми дійсно маємо звернути увагу, це те, що все майже було збито, більшість навіть не долетіла до території Ізраїлю, і що це збивалося коаліцією, але не лише Ізраїлем. І от зараз не лише Україна, а весь світ побачив, що таке насправді оборонне партнерство і оборонна коаліція. І ви пам'ятаєте, коли у 2022 році, коли почалася війна, в Україні багато говорили таке гасло «Закрите небо над Україною» або «Close the sky above Ukraine». Величезна кількість роликів було, українська дипломатія, громадяни на міжнародному рівні це говорили «Закрите небо над Україною», але для багатьох це було якесь таке гасло і не було розуміння того, що це означає на практиці. От в ніч на 14 квітня Ми в Україні, і що важливо, в усьому світі побачили, що означає закрити небо над якоюсь країною. Це коли коаліція країн, не лише одна атакована країна, а вона атакована, плюс друзі і партнери спільно долучаються до того, щоб захистити цю країну з повітря різноманітними системами протиповітряної оборони і, звісно, авіацією. І, звісно, після того, як це відбулося, ну, скажімо так, це спровокувало багато питань у України. Хоча, воно, чесно кажучи, питань вже нема, ми давно вже що багато чого зрозуміли. Але це спровокувало питання і на Заході. Відразу після цього можна послухати прес-конференції, які проходять у більшості європейських країн і в Сполучених Штатах. Всюди журналісти запитують своїх тамтешніх політичних лідерів: а що ж таке, що над Ізраїлем ми змогли все збити, ну навіть не над Ізраїлем, а навіть на підльоті ще до Ізраїлю, а над Україною, яка страждає від подібних обстрілів вже 2 роки, ми, а, нічого не збиваємо, б, навіть не даємо їм необхідні ресурси і системи ППО, щоб вони хоча б самі збивали. І, звісно, ці запитання вони звучать. І там західні деякі лідери, вони бекають, мекають так, що соромно це слухати, що типу там інша ситуація, ну ви ж не розумієте, там, значить, Росія, прямим текстом говорять. Але фактично всі побачили абсолютно, всі побачили, як воно має бути у справжніх друзів і партнерів. З одного боку. І всі побачили в порівнянні, як воно насправді відбувається у випадку з Україною, де страждають і гинуть тисячі мирних людей, не кажучи вже про героїчних воїнів, саме через ці обстріли. І знаєте, ці запитання виникли, чому так? І от я опублікував днями на кабінеті експертів, на сайті Кабінету експертів мою колонку, статтю, яка має назву «Український ультиматум Заходу». І я даю пояснення і відповіді, мої відповіді на ці запитання, чому з Ізраїлем так відбулося, дієва реальна коаліція, з Україною не відбувається. І я хочу от буквально кілька цитат з цієї моєї статті, автоцитування, ну перепрошую, звісно, за це. Отже, чому? Чому так відбулося? Перше, очевидно, бо Захід Росію боїться, а Іран не боїться. Тобто Іран для Заходу, як виявилось, не страшний, а Росія, ну, така неприємна штука, а особливо враховуючи там ядерний потенціал тощо. Або вдає, що боїться Росію. Ну, я думаю, що тут частково і те, і те є правда. І вони кажуть, ну ви ж розумієте, це Путін, це Росія, да, нам вас дуже щиро в Україні, шкода, шкода, що так трапилося, да, Росія і Путін це агресори, ну але що вдієш? Але ми Іран не боїмося, а Росії боїмося, виходить.
Напрошується відповідь. Ну, вона навіть не напрошується, вони такі говорять на тих прес-конференціях. Ну, ви ж розумієте, це інша війна і там інший супротивник. Друге, цінність життя громадян України, вона є нижчою в очах західної коаліції, на жаль, ніж цінність життя інших країн. Чесно кажучи, на жаль, я спілкуючись, часто буваючи, ну, як часто, періодично з західними середовищами, і для багатьох з них вони постійно чують про війну в Україні вже фактично 10 років, а два останні роки про інтенсивну війну. І багатьох з них, хто ніколи тут не був, у кого немає рідних, вони починають сприймати Україну як якийсь Афганістан або Сомалі. Ну, типу, знаєте, є такі країни, ну, де типу, завжди була війна, тому нічого дивного в цьому і нічого таке надзвичайного в цьому немає. От у них поступово починає справлятися така думка і враження про Україну. От є Сомалі, є Афганістан, є Україна. Так, дуже шкода, що там триває війна, ну, але, як то кажуть, що вдіяти? На то ті країни і є, щоб там тривала війна. І оце їхнє пристосування психологічно до того, що війна в Україні – це ок, це норма, це є великою проблемою. Тобто втрачається миттєво цінність життя українців, які гинуть під час цієї війни, ну, бо це ж Україна, думають вони. І це вже у них викривлення мізків відбувається. І з цим не можна миритися. Ну і, звісно, Україна для них не є стратегічним партнером. Хоча вони говорять про те, що Україна є стратегічний партнер, але ми насправді побачили, що таке стратегічне оборонне партнерство на прикладі Ізраїлю, де миттєво було закрито небо і врятована країна від ракетних і дронових обстрілів. А тепер увага! Такий ефективний захист Ізраїлю відбувся, попри те, що Ізраїль не є членом НАТО і навіть не подавав заявку на членство в НАТО, а Україна мріє бути членом НАТО і в своїй конституції записала те, що ми хочемо мати членство у Північно-Атлантичному альянсі. Друге, Ізраїль не віддавав свою ядерну зброю, а Україна віддала свою ядерну зброю в обмін на гарантії безпеки. Тобто є конкретні такі, ну скажімо так, парадокси, які вражають. Ізраїль не віддавав ядерну зброю, Україна віддала в обмін на гарантії безпеки. Але такі гарантії безпеки Ізраїлю надали, а Україні не надали. Ізраїль не є членом НАТО, Україна не є членом НАТО, але Україна прагне бути членом НАТО. І от, попри все це, Захід так вчиняє зараз з Україною, що, і, звісно, є надзвичайно несправедливим. Звісно, ми можемо бідкатися і скаржитися на те, що Захід поводиться нечесно, що Україна несправедливо страждає, ну і вони, типу, нібито і дійсно вважають, що ми несправедливо страждаємо. Але тут ми можемо припускати, робити таке припущення, що Захід нарешті має почати розуміти і чути тепер вже ультиматум з боку України.
Ми не лише просимо Захід про допомогу, а ми пред'являємо, ми ставимо запитання, ми ставимо ультиматум Заходу і ми вимагаємо, щоб він нам допоміг. Ми наголошуємо, наполягаємо, що це не лише війна України і біда України. Це спільний виклик для всієї західної цивілізації. Ми побачили на прикладі цього обстрілу Ізраїлю, як насправді може ефективно діяти західна військова коаліція повітряна, навіть фізично не заходячи на територію своїми військами, навіть винятково за допомогою авіації. Тобто це можливо. Україна має спільний кордон з Європейським Союзом. Відповідно, країни Заходу вони можуть почати ефективно діяти і захищати. Наш ультиматум Заходу колективному полягає у тому, що вони мають зрозуміти, що Україна – це не Сирія, Україна – це не Афганістан. Вони звикли там, в Сирії і в Іраку, мутити свої нафтові мутки і, ну, скажімо так, нічим не ризикуючи, бо це десь там дуже далеко від їхніх кордонів. Вони там звикли десятиліттями в Афганістані щось мутити з мінімальними ризиками для себе, бо це дуже далеко від їхніх кордонів. Але Захід має зрозуміти, що ні, з Україною так не вийде. Ми в центрі Європи історично, і цивілізаційно, і географічно. Отак просто використовувати Україну в своїх геополітичних цілях, отак просто юзати український багатостраждальний народ і українську героїчну армію для вирішення своїх там геополітичних надзавдань в своїх стосунках з Росією там, або з Китаєм, так не можна. Так безкінечно тривати не може і так не буде. Захід від цього постраждає в тому числі. Захід має зрозуміти, що або ми разом спільно виграємо, або це буде разом спільна катастрофа, або щонайменше занепад не лише для України, а в тому числі для Заходу, тому що Україна є частиною Заходу. Україна – це недалекий Афганістан, недалека Сирія, недалекий Ірак. Україна – це центр Європи. Україна має спільний кордон з Європейським Союзом і з країнами НАТО. Є різниця. Ми маємо розуміти, що іноді мені у відповідь українці з певними комплексами меншовартості вони закидають, типу, та що там Заходу буде з того, якщо Україна програє? Типу, нічого не буде. Ну, ми не знаємо точно, але насправді слід сказати, що Заходу буде. По-перше, весь світ побачить, що для західних політичних лідерів слово не вартує нічого. Вони пообіцяли Україні ядерний захист після здачі нами ядерної зброї, не захистили в 2014 році, а в 2022 році трошки краще діють, але все рівно це дуже дозовано і порційно, так, щоб, не дай Боже, Україна не перемогла, а Росія не програла. Тобто, якщо Україна програє, це буде вирок репутації.
західного світу. По-друге, якщо Україна програє, це щонайменше 20 мільйонів українських біженців і переселенців прийдуть туди, на захід, з усіма наслідками, які з цим пов'язані. Ну і, як то кажуть, можливо, і в тому числі шукати нові землі для своєї держави. Українська ж нація нікуди не зникне, навіть якщо українська держава в нинішньому форматі кудись там дінеться. Нація ж нікуди не зникне, а це десятки мільйонів, це одна з найбільших націй в світі. І вона буде претендувати на дім, на землю. І ще невідомо, де ця нація поселиться, якщо вона буде вимушена піти зі свого дому. І третє, і це, можливо, найголовніше, що буде, якщо Україна буде зазнавати поразки? А ви знаєте, що українська армія сьогодні найсильніша в Європі і одна з найсильніших в світі. Це армія, де понад мільйон людей, де надзвичайно підготовлене військо, у якого є також в тому числі чимало зброї. І після тривалого вимушеного відступу може трапитися момент, коли українське військо вирішить розвернутися і піти на захід для того, щоб повернути своє, для того, щоб поставити запитання, де наша ядерна зброя, яку ви у нас забрали, і де обіцяна допомога, яку ви нам обіцяли, коли ми вам віддавали ядерну зброю. Може так постати запитання. Звісно, не хотілося б доводити ситуацію саме до такої розв'язки, але історія – це така штука, в якій дуже часто трапляються неочікувані повороти і неочікувані сюжети, про які навіть не, скажімо так, які всерйоз не розглядалися футуристами і прогнозистами. Але не будемо забувати про українську армію. І що, знову ж таки, це не Сирія, не Афганістан, не Ірак. Відступаючи, відступаючи, вона, ця армія, може піти і далі. Перетнути український кордон на Заході, якщо буде абсолютно безвихідна ситуація. Саме тому західний політичний істеблішмент, він має усвідомити це, що Україні вони зобов'язані допомогти, бо вони обіцяли і забрали всю зброю, не лише ядерну, а в тому числі бомбардувальники, ракети, літаки, танки, все порізали, попродавали, пороздавали, в тому числі Росії, або знищили. Вони гроші на це виділяли. І вони мають зрозуміти, що за це тепер треба платити, за свою дурну політику щодо відношення України, яка призвела до цієї війни. Захід винуватий в тому числі, що нині відбувається війна у такому форматі і в такому масштабі. Ну, а наостанок хочеться до нас, до українців, звернутися. Шановний український народе, От що треба знати і враховувати, і усвідомлювати, що у нас є така проблема такого комплексу меншовартості. От нас б'ють, нас зневажають, нас ігнорують, нам не закривають небо, про що ми вже просимо 2 роки. А Україна оце продовжує, там вписала членство в НАТО або в Європейському Союзі в своїй конституції. Я не проти, щоб ми стали членами НАТО або там членами Європейського Союзу. Але ну, я не знаю, чи варто це вписувати в основний закон, чи варто аж так принижуватися, маючи найсильнішу армію в світі і маючи єдиний в світі досвід реальної ефективної війни з найбільшою країною у світі – Росією. Україна – це гідна нація, нам треба повернути гідність. І не проситися, а стати такими, кого будуть просити. Ну і в нинішній ситуації, кого будуть боятися, або чи його програшу будуть боятися. Бо я вже сказав, якщо Україна програє, це будуть катастрофічні наслідки не лише для України, а й для всього західного світу, для всього колективного Заходу. Да, звісно, на Заході наші партнери. І на Заході, і в Європі, і в Сполучених Штатах лунає чимало голосів, що Росія – це зло, і імперія зла, і вона має бути подолана. Але, на жаль, ці голоси, і Україна має перемогти, скажімо так. Але, на жаль, ці голоси дуже часто є такими маргінальними, а вони мають стати провідними і мейнстрімними. Україна має повернути свою гідність. Україна має заговорити як повноцінний партнер, діяти, поставити себе як повноцінний партнер, заявити Заходу, що або ми разом перемагаємо в цій війні, або ми разом боремося насправді і по-справжньому, а не вирішуєте ви нашими тілами, нашими воїнами, нашими цивільними громадянами свої проблеми, тобто або ми разом цим займаємося, або буде спільна катастрофа. Не лише для України, а й для всього західного світу. І Україна про це попіклується і забезпечить.